Коротше кажучи, перше вересня. Це був понеділок, і я проснувся на вулиці. А, що? Що тут забув? А, це, напевно, сон, треба себе ущипнути. Я проснувся в Бекрумсі. Де це я? Що, Бекрумс? Знову щипну. Я проснувся на морі. Та ну хто цей сценарій придумав? Я проснувся. Побачив на годиннику, що сьома година. Зрозумів чому. Зрозумів, що сьогодні перше вересня. Блін, не хочу в школу. І тут в кімнату зайшла мама.
Син, вставай в школу, сьогодні перше вересня. Тобі треба піти на лінійку.
Я не знав, що сказати. Хотів придумати відмазку, але сказав. А вчитель сказав, що першого вересня відміняється. Мама мені, звісно, не повірила.
А, а, тоді я зараз передзвоню вчителю і запитаюсь у неї.
Ні, ні, не треба. Добре, встаю. Блін, не прокатило. Блін, не получилось. О, ідея, скажу мамі, що я пішов, а сам буду гуляти. Круто.
Пройшло п'ятнадцять хвилин.
Ну все, син, хорошого тобі дня в школі.
Я попрощався і пішов. Поки мама дома, то я тут веселюсь. Ура! Замітив якісь палки. Хотів підійти до них. Поставив портфель і зробив кувирок. Взяв портфель, замітив голуба і побіг за ним. Поки гуляв, замітив лавку.
Лавочка, іду присяду.
Я хотів знайти смішне відео.
Ха-ха, тун-тун-тун саур. Бомбардіра крокодила. Брейнрот. Трулімера трулінчина. Круто. Тун-тун-тун саур.
І тут мамі подзвонила вчителька.
О, вчитель дзвонить. Алло, доброго дня. Угу. Ваш син сьогодні не прийшов в школу, і я йому два поставила. Що? Я йому вмажу. М-м, ліпше вмажте йому, так як тун-тун-тун Саур своєю битою. <laughs> Ой. <clears throat> Добре, до побачення.
Йому хана.
Мама дзвонить. Мама дзвонить. Так що мені робити? Мені брати трубку чи не брати? Що мені робити? Блін. Ладно, не буду брати. Знову дзвонить. Ладно. Не, не візьму, поки що почекаю. Візьми трубку. І ще й смайлик злий. Блін. Ладно.
І я все-таки подзвонив до мами.
Алло.
Чого трубку не береш? І ти де взагалі?
Як це де? Я на лінійці?
Мені тільки що вчитель дзвонила і сказала, що ти маєш
Ай.
два і ти, на, і ти не на лінійці. Бистро додому.
Наш так кричати? Капець.
Я поставив телефон в рюкзак, закрив його, зрозумів, що мені дома хана, і пішов. Я зайшов до хати, і там стояла мама. Привіт.
Хе-хе. Ну, здорово.
Коротше кажучи, перше вересня.